Станом на 26, це вже свіже було, листопада поточного року, до прокуратури області надійшло 32 звернення про порушення виборчого законодавства, з яких одне повернуто з роз'ясненням, 15 направлено за належністю, 16 розглянуто, одне задоволено, це порушена кримінальна справа, 15 не знайшли підтвердження, в тому числі 3 відмовлено порушенні кримінальної справи. Хочу сказати, я зупинюся на більш таких резонансних прийнятих рішеннях, які були прийняті прокуратурою. Ну, почну я із того, що звернення були з усіх від усіх політичних партій, практично. Я старався об'єктивно, незалежно від кольорів прапорів, приймати рішення, проводити перевірки і приймати рішення. Я думаю, мало хто знає, що от 26 числа було 26 напередодні виборів в жовтні місяці, виявлено автомобіль, один, в якому під час спроби завантаження в його під час огляду виявлено декілька ящиків, в яких знаходилося паперових ящиків, 15 тисяч листівок змісту про те, що один з депутатів знімає свою кандидатуру, а точніше, я думаю, що це вже таємно нічого нема, це пан Фещук. Реагування було миттєве. Направлено до суду і притягнуті ті три особи, до речі, один з не нашої області, до адміністративної відповідальності. Чого до адміністративної? Якщо було хоча б одна листівка з їх розповсюдження, наступала кримінальна відповідальність. Через те притягнуті до відповідальності, до адміністративної відповідальності. Стосовно іншої, що порушена нами кримінальна справа. Це стосовно трьох жителів Буковини, в тому числі одного неповнолітнього, за порушена 27 жовтня поточного року стосовно двох Осіб за статтею 157, частина 3 і 161, частина 2 стосовно одного неповнолітнього 157, частина 3. Це, хочу сказати, ці статті перешкоджання виборчій діяльності. Частина 3 передбачає позбавлення шляхом обману. В даному випадку шляхом обману. До 5 років позбавлення волі і обмеження її волі. І так само і частина 2 статті 161 частини 2 Кримінального кодексу України – це дії, спрямовані на розпалювання національної ворожнечі та ненависті та приниження національної честі та гідності, поєднані з обманом. До прокуратури було звернення як кандидата від партії «Удар», партії регіонів. Будьте здорові!
Буде щось виступати.
Єврейської общини чи громади, в якому вони, звичайно, єврейська громада засуджувала цей факт, і я особисто його засуджую, тому що в нашій області не повинно бути такого. Це моя категорична думка. Якщо і надалі будуть які приблизно такі звернення, я думаю, ви знаєте, що в тому зверненні було. Де одна нація ставилася вище над іншими двома націями, і що та нація повинна керувати, а інші нації на них працювати. Це, звичайно, пов'язано з вибором було. Через те я ще раз наголошую, що в подальшому і прошу вас, якщо будуть звернення про розпалювання міжнаціональної, міжрелігійної, іншої ворожнечі, я буду реагувати самим жорстким образом, як це сказати, згідно вимог чинного законодавства. Зараз справа направлена до суду. Адвокатами було оскаржено постанову про порушення кримінальної справи. Судом скарга не задоволена. І зараз 6 на 6 грудня призначена у Хотинському районному суді справа до розгляду. Так. Стосовно заяв пана Істратія.
Дійсно, надані були матеріали, зафіксовано відео, диск, в якому в кабіні, так, де продавали свої голоси, нібито продавали вказаний диск зі слів Істраті надала особа, яку не може він назвати. І продавалося, це з його слів, голоси по 150 гривень. Встановили, дійсно було доручено розглянути це, точніше провести перевірку прокуратурі Новоселицького району. Встановлені ті особи, які були, хто гроші брав, хто платив. І пояснюю, що це була гроші платилися за те, що була реалізація горіхів 18 кг по 8 гривень. Я розумію, що інших доказів немає. Я розумію, можливо, це можна сприйняти іронічно, але для мене головне докази. Якщо вони кажуть, що ми не платили за горіхи, не можу я притягнути до кримінальної відповідальності за це.
Ну а текст говорили ж між собою. Є ж мова записана.
Я кажу те, що люди кажуть, розмови, ніяк це про вибори розмови були, а про те, щоб комусь заплатити що, це з їх пояснення опитані були. Так що вони оскаржили постанову в суд, відмовлено, зараз апеляцію вони готова чи підготовлена. Я кажу те, що з матеріалів є. Так. Ще було ці вже.
Так то горіхи такі чи не горіхи?
Дійсно опитані люди, які дійсно показують коло того місця, коло бару, що та особа продає оріхи коло бару по 8 гривень. Люди приходять, розраховуються.
І ви цьому вірите, і ми віримо, і люди всі вірять.
Я вірю тим зібраним матеріалам, які опитані люди. Я не можу примінити іншу дію, щоб, як кажуть, покази у людей інші взяти.
Просто якби.
А як ви думаєте, та людина, котра взяла ті 150 гривень, чує зараз це, що ви говорите, як вона реагує? От скаже, дураки які. Я взяла за вибори, ми ж то знаємо всі, що ми за вибори взяли.
На її совісті.
І я їх обманула всіх. І ми їх всіх обманули. Так думають тисячі людей сьогодні. І кілька депутатів, які стали завдяки цьому депутатами.
Ви знаєте, є моменти інші, то хай залишаються на совісті виборців інші.
Як совісті немає.
<laughs> Ну, я вірю Тим матеріалом, які зібрані органами досудового слідства, по-іншому рішення як інше не можу прийняти, як відмовить не я, а мої підлеглі, як відмовить порушення кримінальної справи. Це коротко.
Ну, ми вже так плавно перейшли до запитань уже, від реплік до запитань.